Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері eCommerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Всім привіт! Це уже другий розбір Etsy магазину на моєму YouTube каналі. Буду розбирати як успішні, так і неуспішні магазини. Чому я обрав саме цей магазин? Тому що він в топ-100 кращих магазинів на платформі. Тут популярні товари, ну і в принципі унікальна подача. Давайте розберемо, що це за магазин і чому він став успішним. Перше, це те, що він гарно заповнений. Та, ось ви можете переглянути. У нього хороший класний рейтинг, у нього є історія магазину, гарно прописана, так от лаконічно, структуровано, на абзаци виділено. Далі є соцмережі, ми можемо зайти, от, наприклад, в їхній інстаграмчик. Це теж прикольно, викликає довіру. Ось бачимо, тут якась жінка щось буде нам розказувати. Все, закриваємо жінку. Є команда, та вона така дуже звичайна, але все одно вона є. Ну і так далі. Все, що в мене викликало би довіру до магазину. Далі дивимося на товарний асортимент. По-перше, він організований, є секції, та ми можемо перейти в конкретні нам товари. Тут є, ви бачите, все, що треба: стікери, блокноти і так далі. Ми просто переходимо. Товарів всього на магазині 172. Є супердешеві товари, які, в принципі, роблять цьому магазину величезну касу, і він через це входить в топ-100. Все додано в корзини, купа, але це товари до 10 доларів. Є блокноти, які тут вартість їхня до 30 доларів. Ми бачимо, що практично 600 тисяч продажів на платформі з 2020 року. Це теж велика перевага магазину, адже алгоритми, там, умовно починаючи з 2021 року і до 2021 року, вони дуже відрізняються. Там, починаючи від 2010-х до 2021, було набагато простіше вийти в топ. Так, з кожним роком було складніше, але, в принципі, це дуже легкий час для старту магазину, для того, щоб його просунути в топі, в видачі і так далі. Лістинги. Вибираємо лістинг. Ось це лістинг. 8 переглядів за 24 години. Ми бачимо title. Title не дописаний до кінця, можна більше символів і можна не робити ці пробіли між комою. Є якийсь вибір розміру, є якісь випадаючі списки. Тобто, зрозуміло, розумно, опис лаконічний, структурований. Там ми бачимо все на блоки, розміри, якісь замітки. Ну, все супер. Ціна на доставку є окремо виділена. Бачите, у мене вибрана доставка в Штати. Я ввів індекс штатів. Нічого особливого. Можна допрацювати цей лістинг. Навіть фото всі не використані. Бачите, всього лише 4 фото. А треба додавати 10, тому що Коли в лістингу від 5 фото, він краще ранжується в пошуку. Бачите, цей магазин настільки просто зроблений. Тут от лінійка, щоб показати розмір. Ну, це просто капець. Але ви бачите самі, що цей лістинг не користується попитом. 8 переглядів в такому магазині. Нам простіше зайти от в цей лістинг суперпопулярний. Там 6 переглядів за 24 години, але він у понад 20 людей у корзині. Теж 3 фотографії додані. Ну, мені здається, що цей магазин став популярний, бо він вийшов на платформу з правильним товаром, з дешевим правильним товаром. Ці всі стікери, якісь наклейки, вони всі продаються. І навіть зараз продаються, і колись продавались з різною тематикою, з супергероями, з президентами. Тут продається всяка хрень просто. Люди таке люблять. Просто вибираєте тренди, дивитесь, що там продається, що зараз чим користуються, що там, які вийшли серіали і так далі, які мультфільми, які супергерої в трендах. Ну і виставляєте це. Давайте подивимося. Я не дуже розбираюсь, але от сова з червоними очима. Недоспавша сова. От, дивіться, от як вона виглядає. Це, напевно, популярно, тому вона продається. Магазин зі Штатів, тому, ну, за $4, блін. Взагалі вважається, що клієнт легко тратить на покупку, коли товар коштує до $50. Тут 4. Ну, звісно, це товар, плюс це популярний, щось наклеїти, там на ноутбук часто клеють, телефони, сумки, рюкзаки. Це все просто, ну, це суперпопулярний товар. Магазин, мені здається, може бути успішним, бо тут дуже такі прості фотографії. Ви бачите самі, що фото зроблені, вони ніби і показують товар, тому що важливо, щоб 80% кадру фотографії займав сам товар. Etsy каже, що він якби краще ранжує такі фотографії в пошуку. І тут все зроблено по цим методичкам. Навіть цей дрібний товар, ці стікери, вони от на 80% кадру тут. Відгуків багато, їх 172 тисячі. Це при цьому тут практично 600 тисяч продажів. Ну, це 30% людей залишають відгуки. Ну, це дофігіще. Ну, зазвичай на платформі, ну, 10%, 10-15, ну, 30%. Ну, видно, що цей Фел, тут контакт, це власник магазину, тут написано Фел. Ну, він супер топовий. Давайте пошукаємо погані відгуки. І що в них пишуть? 10 сторінок відгуків налистав, ні одного поганого. А, ми знайшли погане, давайте. Я купував так багато речей у цього продавця раніше, але коли цей товар до мене не надійшов, мені сказали, що вони нічого не можуть вдіяти. І вони не будуть надсилати мені новий. Це блокнот за $25, щоб ви подумали. Я дуже розчарований, як людина, яка купує у цього продавця 4 роки. Я знаю, що іноді у вас просто закінчуються запаси деяких товарів. Але насправді все, що я хотів, це вибачення та трохи пристойності. Американці просто трохи дивні люди, якщо чесно. Це, і, мені здається, в нього був поганий настрій. Взагалі, десь це не з продавцем щось не так, це з цією людиною щось не так, я вам гарантую.
По-перше, час виходу на платформу, він вирішальний для багатьох магазинів. Цей магазин створений у 2020 році. Ми не повторимо вже таку історію успіху, тому що навіть вийшовши з таким товаром, ми вже в інших алгоритмах, набагато складніших, де SEO вирішує, де вирішує кількість фото, де вирішують відеовідгуки. Раніше все було простіше. Підпишіться на мій Instagram та напишіть в дірект слово «розбір» та надішліть посилання на ваш Etsy-магазин, якщо ви хочете отримати розбір вашого магазину в наступному відео. Почуємось!